1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадаю вам, що сьогодні п'ятниця, 16 серпня. Проведу в сьогоднішньому ефірі одну годину. Про нічний удар по Криму поговоримо на початку цієї ефірної години. Зараз відомо про ураження поромної переправи у Керчі та катера у Чорноморську. Йтиметься також про те, що нині відбувається на Курщині. Україна, ви пам'ятаєте, створила першу військову комендатуру на підконтрольних територіях області. Її керівником призначили генерала Едуарда Москальова. Ну і розпочнемо ми із свіжого, так би мовити, Криму. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож цієї ночі Сили оборони України атакували тимчасово окупований півострів, уразили поромну переправу у порту Керчі та катер у Чорноморському, розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Також вночі вчергове перекривали Кримський міст. Скажіть, новий масштабний удар по Криму, що нам знати і розуміти про нього?
Ну, ми продовжуємо, скажімо так, вибивати основні російські логістичні зв'язки. У нас не залишається іншого варіанту, як вибивати паромні переправи, тому що вони їх використовують на даний момент як основу своєї логістики, оскільки Кримський міст вони вже не можуть використовувати для цього. Це, в принципі, все те, що сполучає і накопичує їх південне угруповання військ. Тому такий удар, він для нас є в будь-якому випадку результативний. Навіть вибиття, як було в цьому разі, саме інфраструктури для паромної переправи, тобто те, що може її фактично приймати, це порт, в який приходить паром, для нас є дуже добре. Тим паче, що і паромів у росіян насправді не так багато залишилось, тому що в них там їх було десь три, і ми їх також змогли вибити. І от на сьогоднішній день проблема логістики до Криму, вона, скажімо так, стає все для них більш болючою. Тим паче, що зараз з'явились такі новини, що нібито з південного, тобто це частина окупованого Херсонщини і Запоріжжя, новини, що росіяни, вони якраз от на Курщину намагаються звідти перекинути свої війська, це також їм затримає певну логістику.
Ну і, власне, вибухи чули в Севастополі, Керчі та Феодосії. Мені от про Севастополь цікаво, навіщо там тримаються рашисти, якщо місто і тамтешні бухти у зоні досяжності Збройних сил України? Їм ніде подітися. Ще ж порт Феодосія, який теж, до речі, обстрілюється і прострілюється, і поки що їхній Новоросійськ.
Мені здається, що в їх логіці вони, знаєте, 250 років воювали за Крим, і от у них оце як якась така фінальна сакральна битва, і от вони будуть там триматися, і от вони вже втрачають свої власні території, при цьому вони тримаються за Крим і за Донбас. Питання чому? От, ну, що, ну, навіщо? Навіщо взагалі питання? От перше, це навіщо? І що показує російська армія, що ну, вони не готові до цього. Тобто всі ті от там аналоговнєтні системи протиповітряної оборони, перш за все зенітно-ракетні комплекси, вони себе зараз просто проявляють як, ну, непотріб. Причому от велике дуже питання виникло у індійців, які замовляли російські системи зенітно-ракетних комплексів, там С-400, у них серйозно розглядали, в них був там контракт, вони нібито на якихось іспитах показали себе краще, ніж система Петріот, а зараз вони починають потихеньку, знаєте, ну, як дрейфувати від того, щоб, ну, відмовитись від цього контракту, тому що бачать, що все це воно просто, ну, в умовах сучасної війни проти певних типів цілей, проти певних типів загроз, воно просто не є ефективним.
Я нагадаю нашим слухачам, це так до слова, що прем'єр Індії Моді наступного тижня збирається побувати в Україні. Поїде він сюди до нас через Польщу. Будемо уважно стежити, спостерігати за цим візитом і за тими заявами, які робитиме Моді. Ну а ми з вами переносимося до подій на Курщині, міркуємо, що там відбувається. Головнокомандувач Сирський напередодні відзвітував, під контролем України перебуває вже 82 населені пункти області. Серед нового Діпстейт повідомляє, сили оборони взяли під контроль Внезапное. Скажіть, от з огляду на свіжі дані, як триває просування українських сил на Курщині?
Ну, на даний момент я вважаю, що там, наприклад, всі ті карти, які малюються от зараз, ну, там, іноземними експертами, всіми іншими, вони, ну, скажімо так, не відповідають дійсності. Дуже добре, що операцію на Курщині нарешті ми зрозуміли, що, знаєте, її не потрібно опромінювати певною інформаційною бравадою. Тобто має бути особливо у нас така, ну, певна інформаційна тиша, ми не маємо розповідати ворогу реальні якісь наші досягнення. Там в російських телеграм-каналах вони дуже сильно там бравували з приводу того, що змогли наших, ну, бойові машини типу МРАП там знищити, і це викладала їх 810-та морської піхоти бригада. При тому, що після того там буквально через 3-4 години з'явилось відео, як її бійці здаються вже в полон.
Тому наше просування, воно триває. Головне, щоб наше командування розуміло, ну, <clears throat> масштаби і ті задачі, які ми реально намагаємося тут досягти. Створення комендатури показує той факт, що Україна продовжує дотримуватись правил і звичаїв ведення війни, міжнародного права. Ми не окупуємо цю територію, ми просто там створюємо військову комендатуру для того, щоб був певний, ну, умовно, адміністративний орган, який це не окупована територія, це територія тимчасово зайнята українськими військами. І на ній для того, щоб підтримувати певний порядок, для того, щоб там продовжувалось нормальне життя, ми створюємо військову комендатуру. Це абсолютно входить от в історії міжнародних миротворчих операцій. Навіть є момент, коли от така військова комендатура, зрештою, ну, врешті-решт, цивільній комендатурі просто навіть, знаєте, передавала справи. Тому ми продовжуємо рухатись в полі міжнародного права. Це, я вважаю, дуже добре, тому що, ну, як би там не було, ми розуміємо, що наш окупант, він цього абсолютно не дотримується і продовжує такий, знаєте, самий цинічний правовий нігілізм. Тим не менш, я вважаю, що перед нашими західними партнерами, які, до речі, не мають нічого проти, ніхто не висловився абсолютно проти нашої операції, ми продовжуємо рухатись на Курщині. В нас є, ну, як вже всі зрозуміли, там три основних напрямки. Кажучи ще щось, неспокійно на Білгородщині. Я думаю, там також може, ну, виникти певне питання щодо також введення тимчасової військової адміністрації, тим паче, що Білгород набагато ближче до українського кордону. І продовжуємо розширювати наш вплив на цю територію. Дуже гарно організована ця операція, навіть від бійців, моїх побратимів, які, ну, на жаль, там отримали поранення. Видно, що логістика, підготовка, навіть щодо там, ну, таке питання, це дуже важливе для наших бійців, щодо після отримання поранення, евакуації і подальшого там забезпечення цих бійців, все виконано на найвищому рівні. Я вважаю, що з точки зору підготовки і виконання ця операція поки що на даний момент вона є, напевно, однією з найкращих в історії Збройних сил України. Єдиний момент, що потрібно реально оцінювати свої сили, розуміти, що врешті-решт, ну, на що ми, власне, я, напевно, і сподіваємося, що росіяни туди перекинуть доволі серйозний контингент, як от, ну, перші 7 днів там, наприклад, взагалі не було такого, що, наприклад, дрони російські вражали нашу бронетехніку. Зараз вже такий варіант є, тобто туди перекидаються більш кваліфіковані війська. І отут, власне, потрібно, скажімо так, адекватно зрозуміти свій потенціал і за нього просто не виходити для того, щоб утриматись від ну, непотрібних втрат.
Про Білгородську область. Тут Вашингтон Пост написала про те, що українці просунулися вперед на 10 кілометрів і що наступ Збройних сил України в Російській Федерації якраз поширюється на Білгородську область. Це ви вже сказали. Нагадую просто нашим слухачам і зважаю на те, що пише західна преса. Ну а повертаючись до Курщини, бальзамом на душу українця, висновки свіжі від Інституту вивчення війни. Кремль створив поки неефективну структуру у відповідь на операцію в Курській області, пишуть тамтешні аналітики. А поясніть, будь ласка, вони створили якусь координаційну раду, щоб що? Що вона робитиме і за що відповідатиме?
Ну, коли ви не можете впоратись, в чому проблема взагалі Росії? Всі найбоєздатніші війська росіян на сьогоднішній день знаходяться на тимчасово окупованій території України. І зараз, чим показує ця операція на Курщині, ну, ще буде і на Білгородщині, що вони насправді, от все, що в них є, вони от сюди от поклали в Україну. За цими межами в них нічого немає, тобто немає нічого ефективного. Давайте подивимось, наскільки зараз у них кордон з країнами НАТО, наприклад, от коли Фінляндія вступила, там же ж просто шалена довжина кордону. Є питання там Центральної Азії, до якої є питання у Китаю. Курильські острови після умовного миру з Японією, вони є невирішеною територією там з 1908 року. У росіян проблема, вони показують, що, ну, насправді вони абсолютно не боєздатні, крім тої території, куди вони вкинули всі свої сили. І це показує Курщина, зараз ще покаже Білгородщина. І там створення, ну, якоїсь координації. Ну, що таке координаційна рада? Це там, де зійдуться якісь люди для того, щоб поговорити про те, як їм треба з цим ну, поратись. А в цей момент Україна створює легальну абсолютно військову адміністрацію на території вашої країни, причому вони, ну, ми цим показуємо, що ми не окупанти. Ми просто для того, щоб забезпечити ваших же громадян нормальними певними там умовами життя, створюємо цю військову комендатуру.
Ну, отак от і дуже красиво сказав головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Він заявив, що Росія досі намагається сформувати реакцію на операцію України в Курській області, і поки що ця реакція дуже повільна і дуже розсіяна. Знову таки подобаються нам такі коментарі.
Ви знаєте, я хотів би тут додати одну таку важливу ремарку, що от Захід дуже боявся ядерної загрози з боку Росії. Фактично, виходячи з їх військової доктрини, вони зараз отримали всі шанси для того, щоб застосувати ядерну зброю. І при цьому вони про це навіть не говорять. Їх, ну, офіційні, там ми не беремо пропагандистів, ми беремо їхні офіційні джерела, вони про це просто замовкли. І цим самим ми нашим західним партнерам показали, що ну, немає якоїсь там, знаєте, оцих червоних ліній, які хтось малював собі, якоїсь глибини ескалації, яку також хтось собі уявляв, для того, щоб, ну, там, надавати Україні більше зброї, давати дозвіл на використання цієї зброї. Ні, її немає. Це просто, ну, от, країна фейк. Я дуже раджу всім нашим слухачам почитати, є така книга «Країна Мопсель або Московія». Вона вам може, ну, більш детально пояснити взагалі, ну, от чому Росія називається такою, знаєте, тюрмою народів. От, власне, це в ній. Коли наші бійці заходять на Курщину, їм же ж кажуть, та нам взагалі, вибачте, по барабану, хто буде у нас зараз там керівником, нам аби лише тут війни не було і все. І от, власне, це от народи, які живуть в Росії. Тому, ну, Росія – це країна перебільшення. І от цією операцією ми дуже ефективно це доказуємо на практиці.
Угу. Тим не менше, Росія продовжує атакувати, на превеликий жаль для нас, із повітря Україну. Цієї ночі запустили 8 повітряних цілей, збила 5 безпілотників наша ППО, і кілька цілей вони летіли із Курської області. Мене дуже непокоїть оце з Курської області. Туди поки не дійшли українські військові, поясніть, будь ласка, або не дотягуємося ми до тих місць українськими дронами.
Ну, українськими дронами в нас є, скажімо так, інші десь пріоритети. Те, що поки що запускають, це так, от, це те місце, куди ми, скажімо так, не змогли дотягнутися нашою артилерією, не змогли знищити, тому що на сьогоднішній день, на жаль, у нас є обмеження щодо застосувань ракет ATACMS і ракет Storm Shadow по території Росії. Якби наші партнери дали нам цей дозвіл, ми б, скажімо так, змогли рухатись набагато швидше.
Угу. Ну і, власне, до українського фронту хочу з вами перейти, зокрема, поговорити про Покровський напрямок. Напередодні стало відомо, російські війська наблизились майже впритул до Покровська. Окупанти базуються за 10 кілометрів від околиць міста. Повідомив про це начальник місцевої військової адміністрації Сергій Добряк. Жителів укотре закликали покинути, залишити місто. Генштаб звітує, це свіже зведення. Наступає ворог на трьох напрямках – Покровському, Торецькому і Курахівському. Найгарячіше якраз на Покровському. Поясніть, будь ласка, що тут відбувається зараз, яка вирогідність того, що Покровськ опиниться в руках росіян? Тимчасово зрозуміло, і що це для фронту означатиме?
Вірогідність, на жаль, важко, скажімо так, якось, ну, там, на даний момент прогнозувати. Проблема в тому, що це все є наслідками того, що ми втратили Авдіївку, тому що ворог вийшов, ну, от це, ну, такий донецький степ, тобто дуже прямий ландшафт, майже без перешкод, і за умови, якщо ви маєте перевагу в кількості, він, ну, виграє ключову роль у цей ландшафт місцевості. Повірте, оборонятися просто в полі, ну, це дуже важко, навіть якщо в тебе там є певні оборонні рубежі, як кажуть наші бійці, тобто навіть є оборонні рубежі, росіяни наступають, наступають, бронетехнікою, живою силою, відбиваємося, вони розуміють, що нічого не виходить, просто прилітає 4 каби, зноситься оборонний рубіж, і росіяни продовжують наступати далі. Це дуже важко. От єдиний момент був, що там частину резервів нібито зняли з Донецького напрямку для того, щоб їх перекинути на Курщину, Білгородщину, але тим не менш росіяни продовжують там, ну, туди, скажімо так, переводити і, скажімо, накопичення сил все йде якраз на Донеччину.
Угу.
Неприємна ситуація, те, що вони йдуть особливо південніше від Покровська, тому що вони там можуть, скажімо так, теж зайти десь в тил наших ліній оборони. Північніше поки що вони, ну так, необ'ємно заходять, але там також це небезпека для Часового Яру. Місто Покровськ, ну, також це там терикон від колишньої шахти і саме місто, тому також далі за ним іде пряма територія, і тому, ну, дуже важко там оборонятись. Я розумію, чому, ну, десь ми, на жаль, вимушені відступати, і повірте, ну, чи втратимо ми місто Покровськ, так, така вірогідність доволі висока.
Угу. А це теж така ідея фікс, да, в Путіна, попри все, або, як вони кажуть, любой ціною захопити, окупувати Донеччину?
Ви знаєте, мені здається, що от у них взагалі там, ну чи в керівництві десь, от мені здається, що вони готові втратити всю Росію, але от аби Росія була на території Луганщини, Донеччини і Криму.
Угу.
От для них це якась, ну це, знаєте, як ну це ну вже походить на певну ступінь психологічного розладу.
Давайте тоді про світлу новину поговоримо. Починали ми нашу розмову зі світлого із Криму і про ту атаку, яка відбулася на півострів, тимчасово окупований. І світлою новиною планую я завершити. Річ у тім, що напередодні стало відомо, у Черемхівському районі Іркутської області Росії упав їхній бомбардувальник Ту-22М. Писали, що якийсь він незвичний, писали, якийсь він дуже цінний. Ось інформація за сьогодні. Один пілот цього самого бомбардувальника не вижив. А поясніть, будь ласка, що це за літак, що означає його втрата для нас, для українців, ну і, власне, для наших ворогів.
Це стратегічний бомбардувальник, оператор ракет Х-22. Всі ми маємо згадати удар по місту Дніпру, коли просто була знищена дев'ятиповерхова будівля, було дуже багато постраждалих ввечері. Тут найяскравіше питання в тому, що Росія не здатна виробляти не лише нові стратегічні бомбардувальники, вона не здатна, наприклад, у них є велика проблема, вони не здатні виробляти нові двигуни до них самостійно. Ця технологічна ланка з розпадом Радянського Союзу, вона, ну, розсипалась. І от вони, використовуючи дуже активно їх ресурс, там намагаються їх підтримувати, намагаються використовувати певний, ну, техноканібалізм в контексті того, що вони там з одних літаків переставляють більш свіжі деталі на інші. При цьому, тим не менш, все одно, ну, ресурс врешті-решт вичерпується. І от мені дуже б хотілося побачити, як падає Ту-95. От мені здається, що в певний момент може впасти і Ту-95, чи виключно через те, що його ресурс вичерпаний.
Цікаво. Ну і ще одна світла новина. Також про неї коротко збираюся з вами поговорити. Сполучені Штати нададуть Україні додаткові пакети військової допомоги найближчими днями, підкреслюю, днями, не тижнями і не місяцями. Про це заявив представник Білого дому із нацбезпеки Джон Кірбі. Часто в нашому ефірі звучить це ім'я, це прізвище. Про це американці самі повідомляють, і The Guardian про це також написала. Так от видання уточнює, що заява Кірбі прозвучала по тому, як міністр оборони України Рустем Умеров поговорив зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном про ситуацію на полі бою і оборонні потреби України. А що зараз розуміємо про цей додатковий пакет допомоги? Що вам відомо?
Я думаю, що нашим партнерам варто відійти від, знаєте, якої такої ситуативної реакції, а взагалі допомога Україні. Мені дуже сподобалось план допомоги. От Німеччина сказала, у нас є план допомоги до грудня. І в ньому висвітлили кількість бойової техніки, яка буде нам надана. Це значить, що ми на неї розраховуємо. Єдине, що мене в ній засумувало, це те, що нема БМП «Мардер» і немає танків «Леопард-2», є танки «Леопард-1 А5». Знаєте, вже здається, що поки в Німеччині не закінчиться, чи ми тут просто не зітремо всі танки «Леопард-1», нам до того моменту саме Німеччина не буде надавати «Леопард-2». А вони б нам доволі, ну, непогано знадобились, тому що показали себе, ну, як з західних танків, одні з найефективніших. Щодо пакету допомоги Сполучених Штатів Америки, я думаю, що ми очікуємо на... Ну, ми чогось абсолютно нового не очікуємо. Єдиний момент, що є ракети AGM-152 JASSM, це умовно американський аналог Storm Shadow. Він випускається з платформи М16, F-16, і от про це зараз іде дискусія, ми на неї очікуємо, що вони нам нададуть це. Загалом далі ми очікуємо на артилерію, хаймарси і дуже очікуємо на БМП Бредлі, тому що, як кажуть наші бійці, що краще дайте нам більше БМП Бредлі навіть, ніж танків.
Угу. Супер, дуже дякую, що ви пояснили. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією. Дякую вам ще раз, пане Андрію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.